Прилуки продовжують роботу у міжнародному проєкті. На сьогодні міська рада активно напрацьовує стратегію розвитку громади. Технічну підтримку надає агенція з міжнародного співробітництва «Експертіс Франс». 10 жовтня працювали в онлайн-режимі. Як розповідає заступник Прилуцького міського голови Олександр Сивенко, спільно з представниками проєкту вже опрацювали аналітичну частину стратегії. 500 респондентів, а це приватні підприємці та жителі громади, пройшли опитувальник. Анкетування складалося з 11 питань. На сьогодні робоча група виконує нові завдання від керівників проєкту.
Це ознайомлення із структурою майбутньої стратегії розвитку нашої громади до 2030 року. Це напрямки, з якими нам ще необхідно буде працювати. І головна ціль сьогодні – це зробити SWOT-аналіз нашої громади. Ну, це чисто технічне таке вислів, але це аналіз сильних сторін нашої громади, слабких сторін Прилуцької громади, а також загрози та можливості для нашої громади в більшості випадків, які йдуть іззовні, загрози іззовні і можливості, наприклад, як інвестиції для нашого міста, як розвиток туризму і так далі, і тому подібне. Це обов'язкова складова любого стратегічного плану від державного, регіонального, обласного, міського чи там об'єднаної територіальної громади. Він являється ключовим для подальших дій, тобто визначення стратегічних і оперативних цілей даного плану і безпосередньо плану заходів з їх реалізації.
Розробка стратегії розвитку Прилуцької громади триватиме до березня 2025 року. Відповідно розпорядження Прилуцького міського голови Ольги Попенко до роботи долучено 43 представники громади. Це посадовці міської ради, директори комунальних підприємств, голови комітетів самоорганізації населення, громадські діячі, внутрішньо переміщені особи, молодь.
Створена відповідна робоча група в телеграм-каналі, тобто вся необхідна інформація дається членам робочої групи миттєво. Всі напрацьовані матеріали, які вже станом на сьогодні необхідно проаналізувати, при необхідності допрацювати і виправити, знову ж таки надаються миттєво. І з їхньої сторони, знову ж таки, пропозиції надходять постійно від чисто технічних питань, організаційних, математичних, тобто все це враховується.
Стратегічний документ розрахований до 2030 року, а план заходів з його реалізації – до 2027 року. Розробка стратегії – це один із ключових напрямків реалізації ініціативи від «Експертіс Франс». Документ стане орієнтиром в організації роботи міської ради на найближчі роки.